Так, нові правила військового обліку передбачені постановою Кабінету міністрів.
Прочитайте, будь ласка, постанову Кабінету міністрів від 30.12.22 року за номером 1487 про нові правила військового обліку військовозобов'язаних.
Представники ТЦК або, як звикли, військкомата зупиняють авто, і вони вказують, що згідно нової постанови Кабміну мають право зупиняти автомобілі, перевіряти наявність повісток, а якщо вона відсутня, пред'яви паспорт та отримай нову.
Ви можете їх роздавати. Тут написано, що ви можете надавати мені.
І перевіряти, і перевіряти маю право.
Перевіряти повістки на дорозі.
Да.
Я перевіряю його на достовірність.
Я вам ще раз кажу, він мене. Ось, дивіться.
Паспорт дайте свій.
І виникає ще питання, а згідно даної постанови можуть просто фізично притягнути особу до військкомата чи ні? Сьогодні ми більш детально ознайомимось з постановою Кабміну номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Невже дана постанова збільшує повноваження представників військкомата? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо порушують ваші права на дорозі представники ТЦК або поліції, долучайтесь завчасно до нашого клубу юридичного захисту водія. Нещодавно на моєму каналі вийшло відео, де представники ТЦК зупинили водія, вимагали повістку, вимагали паспорт, перевіряли, чи справжня повістка, чи ні. Якщо ви не бачили даний відеоматеріал, посилання буде в описі і з'явиться ось тут. На сьогоднішній день там більше 2000 коментарів і почалось. Усіх чоловіків на фронт. Ну да, але деякі люди не розуміють, а що з економікою? Економіка повинна працювати. Всі не можуть бути там забезпечені усім необхідним. Як наповнювати бюджет? Тому що видатки на озброєння, на ЗСУ дуже великі. Потрібно працювати, сплачувати податки, створювати нові робочі місця. Чомусь ніхто не згадує про тих, хто не призовний, у кого там багато дітей. Це все забувається. Ну, звісно, закон подобається не усім. Також писали мені, там, а де ти був, чи ти був у військкоматі. Одразу, якщо ви є підписником мого Фейсбука, Інстаграма, ще, мабуть, 12 лютого 2022 року ви побачили, що коли орки почали там свої навчання, ми вже були у військкоматі. І так, а тепер давайте більш детально розбирати постанову Кабміну номер 1487. В першу чергу запам'ятайте, є закон, який регулює питання мобілізації, є певна процедура вручення повісток. Якщо ми, громадяни, порушуємо чинне законодавство, несемо відповідальність. А якщо поліцейський порушує або представник ТЦК порушує закон, пишуть, та це нормально, бо зараз війна. Ні, це ненормально. Коли посадова особа вигадує свої методи вручення повісток, це ненормально.
Що має силу, постанова чи закон?
Має Конституція.
Головне, постанова Кабміну номер 1487 не може вносити зміни в закон. Постанова Кабміну не повинна суперечити Конституції України та законам України. Дана постанова не має вищої юридичної сили, ніж закон. Що стосовно цього пишуть засоби масової інформації? Стосовно мобілізації. І так читаємо. В Україні від початку повномасштабного вторгнення армії Росії триває мобілізація і воєнний стан. Чи посилиться мобілізація? Заява Міноборони. Міністр оборони Резніков розповів, що наразі мобілізація в Україні триває у спокійному режимі, але дуже багато ситуацій, коли люди фіксують, як деяких чоловіків хватають і силком тягнуть до військкомата. Чому запроваджуються різні методи для того, щоб чоловіки з'явились в ТЦК? Для уточнення даних. Міністр також зазначив, що в армію беруть особливих спеціалістів для тих чи інших завдань. Але в масовій мобілізації станом на сьогоднішній день я не бачу потреби. А тепер давайте почитаємо дану постанову. І так, пункт перший. Цей порядок визначає механізм організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Пункт третій. Військовий облік ведеться з метою визначення наявних людських мобілізаційних ресурсів та їх накопичення для забезпечення повного та якісного укомплектування Збройних сил. Читаємо далі, пункт 19. Призовники, військовозобов'язані та резервісти, винні в порушенні вимог правил військового обліку, несуть відповідальність згідно із законом. Далі, пункт 23. Призовники, військовозобов'язані та резервісти в разі зміни адреси їх місця проживання або інших персональних даних зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідним органам, де вони перебувають на військовому обліку. Далі читаємо 24 пункт. З метою забезпечення персонально первинного військового обліку виконавчі органи сільських, селищних, міських рад здійснюють що виявлення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці. Тобто підуть по квартирам і будуть вручати повістки. Ну, дана норма вже була. Будуть також проводити відповідні роз'яснювальні роботи серед військовозобов'язаних щодо виконання ними правил військового обліку. Пункт 34. Підприємства, установи та організації будуть здійснювати перевірку у громадян України під час прийняття на роботу, навчання, наявності військового облікового документу. Тобто на роботу тільки з військовим квитком. Далі керівники підприємств, установ доводять до призовників, військовозобов'язаних та резервістів правила військового обліку під особистий підпис під час прийняття на роботу або навчання.
Взяли на роботу і направляють наказ до ТЦК. Також центри зайнятості будуть повідомляти ТЦК, що є безробітні чоловіки, які стоять у них на обліку. Далі йдемо стосовно закордонних дипломатичних установ, як планують повертати чоловіків в Україну. Реально це чи ні? Я кажу одразу, що ні. І так, пункт 52. Закордонні дипломатичні установи України інформують громадян, які перебувають на тимчасовому консульському обліку та досягли призовного віку і не мають відстрочки або не звільнені від призову на строкову військову службу, про початок чергового призову громадян України на строкову військову службу. Також сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час в особливий період. А який механізм повернення? А його просто немає. Якщо особа не звернулася в дипломатичну установу, відповідальності немає, тому що на даний час не вносились зміни на законодавчому рівні. Особа, яка не хоче повертатись, він і не повернеться. Читаємо далі. Пункт 56. Національна поліція. І так, за повідомленнями ТЦК органів СБУ здійснює досудове розслідування стосовно осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, передбачені статтями 335, це ухилення від призову на строкову військову службу, стаття 336 ухилення від призову на військову службу під час мобілізації і стаття 337 ухилення від військового обліку або навчальних спеціальних зборів. Ці статті у нас передбачені Кримінальним кодексом України. Але для того, щоб відкривати кримінальне провадження, особа зобов'язана отримати повістку, пройти медичну комісію, отримати розпорядження. Якщо він в подальшому ухиляється, ось тоді і настає кримінальна відповідальність. Далі, що там у нас про Національну поліцію? За зверненням ТЦК здійснює адміністративне затримання та доставляння призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 КУпАП. Це у нас порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку. І стаття 210 прим. 1 порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо на дорозі у вас виникають проблеми з представниками ТЦК, співробітниками поліції, друзі, рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу АД «Юридичний захист водія», щоб під час зупинки ви мали юридичну підтримку на дорозі.
Телефонуйте в робочі дні, ви дізнаєтесь усі умови вступу до нашого клубу. А також в описі я лишаю посилання, де ви можете ознайомитись з умовами вступу в клуб АД «Юридичний захист водія». Також у багатьох виникало питання стосовно отримання повісток через Дію. У Мінцифри пояснили, що новий порядок узяття на військовий облік не передбачає, що повістки надходитимуть через Дію. Вони зазначають, ні ця постанова, ні будь-яка інша не передбачає надходження повісток через Дію. Так, читаємо далі, що там стосовно ТЦК військкоматів. 79 пункт. ТЦК виявляють призовників військовозобов'язаних та резервістів, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці, проте не перебувають на військовому обліку. Організовують оповіщення військовозобов'язаних про їх виклик до ТЦК.
Ви можете їх роздавати. Тут написано, що ви можете надавати мені.
І перевіряти маю право.
Перевіряти повістки на дорозі.
Да.
Так і написано.
Так ви що думаєте, ми хотіли?
А ви призначені комендантом?
Ні. Конечно.
Де?
Він в курсі, он знак стоїть, стоп, усилення йде. Ви думаєте?
Нема такого в правилах. От, нема такого. От воєнний, ви чим зараз керуєтесь?
Ну звідки ви знаєте, що є
Яким законом?
про військовий стан?
І виникає питання, чи мають право на даний час представники військкоматів, ТЦК затримувати та доставляти осіб? Ні, законом це не передбачено, це перевищення повноважень. Хочу зазначити, що дана постанова не дає права представникам ТЦК зупиняти авто, вимагати у вас документи, наявність повістки для того, щоб на місці зупинки виписати вам нову повістку.
Що має силу? Постанова чи закон?
Має Конституція.
Так.
Конституція, в якій записано, що під час військового стану введення ви в 10-денний строк маєте з'явитися в військкомат самостійно.
Був.
Ви це зробили?
Є, да.
Ви це зробили?
Так, да.
Покажіть, будь ласка, те, що ви це зробили.
В Конституції це не зазначено, але усі ми під час війни повинні розуміти. Конституція чинна, закони чинні. Є певні процедури, які передбачені законом, і в першу чергу посадові особи зобов'язані діяти в рамках закону. У нас також є свої права та обов'язки, не забуваємо про це. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про працівників ТЦК чи нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі!
У мене ще раз запитання, чому ви зупиняли, а не ви? Рукою. Чому ви зупиняли, а не ви? Є десь таке, ну, де мені прочитати, хто мене має зупиняти?